Всім привіт! Мене звати Роман, я старший фізичний терапевт реабілітаційного центру VITANOVA, і сьогодні я вам покажу ефективні вправи, які можна з родичами виконувати самостійно вдома. Перша вправа. Стискаємо між ногами м'яч і піднімаємо таз догори. В цій вправі головне зберігати положення тазу, щоб таз не завалювався в уражену сторону. Друга вправа. М'яч остається між ногами, робимо повороти тазом вправо та вліво. Основна задача — не втратити м'яч, який стиснутий між ногами, також робити максимальний об'єм рухів вліво та вправо. Третя вправа. М'яч стиснутий між ногами, і пацієнт повинен зігнути одночасно праву і ліву ногу. Основне — зберігати симетричність згинання ніг, так щоб уражена кінцівка не відставала від здорової. Четверта вправа. Нам буде потрібен фітбол. Пацієнт кладе дві ноги зверху на фітбол. Задача пацієнта — тиснути ногами на фітбол і піднімати таз вверх. Головна задача пацієнта, щоб таз не завалювався в уражену сторону і виконувався симетрично. П'ята вправа. Пацієнт повинен відвести ногу в сторону. Під час виконання цієї вправи пацієнт повинен виконувати повільно і контролювати рух. І завершальна шоста вправа, вона буде більш силовою. Пацієнт повинен вдаряти м'яч, який знаходиться з боку від пацієнта. Під час цієї вправи пацієнт повинен якомога вкласти більшу силу в удар і повернути плавно ногу назад, щоб нога не падала. Саме ці вправи в домашніх умовах поможуть вам покращити м'язеву силу, контроль та координацію рухів. Реабілітація в домашніх умовах можлива, але краще її все ж таки виконувати під контролем спеціалістів. Тому в нашому центрі VITANOVA зможуть вам в цьому допомогти.